Ситуація. Запросили в гості. Перший раз йдемо в будинок. Е, Що подарувати людям в квартиру чи в будинок?
Ну, я можу запропонувати ось таку плакетку з молитвою «Боже, благослови входящого в сей дом», яка виконана на дереві, в металі, в посрібленні, в позолоті.
Угу.
Ну, це такий гарний буде блисти, да, трошки метал.
Да. Да, який блистить метал.
<clears throat> Церковно-слов'янська мова.
Але гарно дуже виглядає вона. Да, на відео, на відео віддає відблиск, але, але цікавий варіант. Е, до речі, в нас вдома аналогічна, да?
У нас така сама вдома при входу.
Аналогічна біля вхо-, біля входу в нас в будинок таке благословіння.
Якщо не знаєте, що подарувати, це буде дуже таким приємним подарунком для ваших рідних, близьких.
Ні, це гарний. Е, і діло в тому, що кожен, хто заходить в ваш будинок, він прочитає це, і ви завжди будете звертати увагу на цю молитву. Е, сайт Іконна Лавка, можете там замовити, пишіть особисті повідомлення, коментарі. Ти пам'ятаєш вартість її?
Вартість не пам'ятаю, пишіть, будемо, да.
Напишіть в коментарі, нап-, напишемо вартість. Да. Класний, реально класний подарунок і доступний він там по ціні. Сайт Іконна Лавка в шапці профілю.